Вітаю всіх, хто любить малювати. Зараз хочу показати вам в цьому відео, як малювати пасажирський літак. Ну, почнемо з того, що ми задамо напрямок нашого літака. Він буде летіти таким чином, що якби голова буде в цю сторону. Тому зверніть увагу, що там, де у нього буде кабіна, голова, да, літака, ось вона йде. Отак вона тут трошки загострюється. І подивіться, що ці лінії, вони йдуть не паралельно, а вони трошечки звужуються. При тому, що тут діє і перспективне скорочення, і плюс ще сам фюзеляж літака, він також трошки звузюється до хвостової частини. От. Але ще плюс тут ще працює перспектива. Перспектива. Тобто до нас ця частина літака наближена, а хвіст він від нас віддалений. А тепер дивіться, я малюю напрямок його хвоста. Тут трошки отак зрізаю. Ось, бачите, це місце зрізаю. І ось тут я врізаю якби оці бокові частини хвоста. Я, чесно кажучи, не знаю, як воно називається. От, хай хтось мені напише в коментарях, як ну, по-научному це називається, оця частина, ось ця. Ну, це елемент хвоста, але вона має ж якусь назву таку конкретну. Ось. І з того боку так само, бачите? Але частково буде не видно. Тобто частково буде ховатися за основним хвостом. Ось. І у нас виходить от такий у нас получається хвіст у літака. Тепер дивіться, що ми робимо далі. Я розміщую його крило таким чином, щоб воно не було дуже близько до кабіни і не було дуже близько до хвоста, тобто десь візуально посередині. Ну і ширина цього крила також має бути візуально не вузькою. Да? Ось, і дивіться, що ми з вами робимо. Напрямок іде нашого крила. І ось таким чином можна навіть трошечки можна навіть його довшим зробити. Десь отак. Отаке буде крило. Таке буде крило у літака.
От. І <coughs> дивіться, ще як нам намалювати, наприклад, з того боку. Да? Я з цього кончика я веду таку лінію туди, от, касательно так, як і тут. І знаходжу на оцій десь відстані, знаходжу його крило з того боку. Чому воно буде коротше, ніж це? Тому що воно у перспективному скороченні так само. Тому воно буде здаватися, а вже ж менше. Якщо я намалюю його так само, як і це крило такої ж довжини, то у нас літак, виходить, буде не летіти, скажімо так, паралельно до землі, а він якби розвернеться до нас, якби так, значить, фронтально буде таке враження, що він у нас до землі ну, якби розгорнувся ребром. А так він якби летить брюшком до землі, тому перспектива його крил буде тут такою відносно, ну, можна сказати, гострою. Тому це крило буде значно коротше, ніж це крило. Це майте на увазі. Тепер ми уточнюємо лінії і переходимо до деталей. Саме які деталі? Ну, по-перше, то, значить, оці турбіни, чи як вони у них називаються, ну, двигуни, така бочка, такий от еліпс, і туди заходить під крило. Можна навіть всередині там намалювати якісь, ну, там, можливо, лопасть якісь, або там такий якийсь отвір, можна навіть якісь там і тіні показати, але це зараз я не штрихую, а показую вам лінійно. Можливо, їх два, можливо, їх один. Тобто ви вже подивитесь там, в залежності від того, наскільки ви хочете його малювати там. Чи буде один двигун, чи буде їх декілька. Але це виглядає таким чином. А чи буде видно там? Ну, можливо, буде трошки видно один з них десь отам. Тобто буде неправильно, якщо я намалюю, що десь там висить. Тому що вони, в принципі, наближені більш-менш до корпуса літака. Тут бачите, от наскільки тут якби довге йде відстань від двигуна до края значить, крила, то дійсно там, ну, малювати ще в ту сторону двигуни якось буде нелогічно. Тому Може, частково буде видно оцей крайній двигун. А якщо ви навіть його не намалюєте з того боку, то це не буде виглядати як помилка. Тепер дивіться, я малюю двері. Двері повторюють, значить, об'єм літака, тобто цей циліндр у нас в об'ємі, ви маєте розуміти, що тут у нас такий циліндр іде. Тому двері у нас вигинаються таким чином. І двері десь біля кабіни будуть іще тут. Також будуть двері, і двері будуть іще десь десь там, де хвіст. І вони ж будуть, а вже ж бачите, по перспективі будуть йти на зменшення. Ну, тут можна намалювати ілюмінатори, вікна. Да? Тобто це вже діло техніки і вашої зосередженості. Але є такий момент, що вони також по віддаленню і наближенню до хвостової частини вони стають меншими, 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 і там вони взагалі зменшуються. І кабіна пілота, чи, ну, кабіна, де сидять пілоти. От так тут ми натиснемо на лінію. От. І створимо кабіну пілота, яка буде виглядати десь от таким чином. Отак. І от так. Ось таким чином летить наш літачок. От так малюється пасажирський літак. Якби така спрощена версія, без таких зайвих деталей, заморочок. Я думаю, що якщо у вас така буде потреба намалювати пасажирський літак, то такі от основні моменти, які тут необхідно врахувати, я думаю, ви тут в цьому відео можете почерпнути. Далі там вже якісь там зображення на крилах, так далі, там чи може прапор, чи якась компанія. Ну, якщо ви будете штрихувати, то ви ж вже ж маєте на увазі, що тут необхідно згадати, як передавати об'єм форми циліндричної, тобто знизу буде такий тінь іти, можливо, і зверху буде така іти напівтінь, і десь посередині буде у вас таке, ну, якби яскраве світло. Ну, тут в залежності від того, де сонце, ну, як падає світло на цей літак. От, і так далі. Тобто це вже такі от моменти, які уже, скажімо так, потребують розглядання уже такого графічного передавання об'єму. Ви маєте, ну, якби завжди пам'ятати, на яку просту фігуру нагадує вам те чи інше тіло. В даному випадку тіло літака в цьому моменті нагадує нам циліндр. Тут у нас такий, значить, форма така плоска, але ми не забуваємо, що крило ж має ще свою товщинку. Да? Десь тут іде товщинка. От, показати, що воно не просто, да, отаке тонюсіньке якесь, а воно має якусь певну товщину. Так само і тут, і так далі. От, все тоді. Думаю, що хто хотів навчитись малювати літаки пасажирські, це відео вам буде в нагоді. Малюйте, розвивайтеся. На все добре. До побачення.